Я би хотіла згадати Гаріка Корогодського. Це теж один з чоловіків, який мав вплив на мене. Я пам'ятаю, мені було 21, мабуть. Тільки відкрився «Глобус», і Гарік тільки приїхав жити в Київ. В них був японський ресторан. Я, дівчинка з провінції, взагалі не вміла їсти паличками. І він мене запросив після інтерв'ю просто поїсти. Я прийшла і говорю, а я не вмію їсти паличками. І я пам'ятаю, як він мені з собою дав 20 комплектів паличок і сказав: «Мартіночка, це нужний навык, научись есть паличками». Це було 20 років тому назад. А я цю історію пам'ятаю досі. Це про те, що якщо ви хочете бути в певному суспільстві, в колі, то як тримати келих, як їсти паличками. Це реально важливо. Важливо розбиратися в вині, важливо розбиратися в гурманстві. Якщо ти претендуєш на якусь позицію, якусь ланку в суспільстві, то ти маєш відповідати цьому. І якщо ти претендуєш на певного чоловіка і чоловіка певного об'єму, ти теж маєш відповідати цим вимогам. І це, типа, нормально. Я дуже рада, що я це зрозуміла, коли мені був 21. І я не то, що не образилась на цю ситуацію, я реально вдячна за це.